Багатий не той, хто багато набув, але той, хто багато роздав, так говорить святий Іоанн Золотоустий. Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є святий Миколай, той, хто вміє робити добро. шостого грудня за новоюліанським календарем Православна Церква України буде вшановувати велике свято Отця нашого Миколая Чудотворця. Це день, коли кожна дитина очікує, що святий Миколай прийде до неї в оселю і залишить під подушкою гостинці, приносячи такі явища, як дитячий сміх, здивування та враження, які навіть у дорослому віці не зникають, а породжують теплі емоції, що проростають у любові одне до одного. Такими словами можна описати ті події, які відбуваються у родині кожного. Але чи знаємо ми, ким є ця людина, завдяки якій принаймні раз у рік ми стаємо всі щасливими? Я постараюся за допомогою церкви дати відповідь вам на це запитання. Найперше, щоб познайомитися із ним, нам потрібно дізнатися, хто ж він є такий. Святий Миколай або Миколай Чудотворець. На відміну від Діда Мороза, є невигаданим персонажем, а справжньою людиною, яка народилася та проводила своє життя тисячу вісімсот п'ятдесят років тому, і пам'ять про якого зберігається по сьогоднішній день. Народився він в місті Патар в історичній області Лікії, це є сучасна Туреччина. Присвятив своє життя служінні Богові. Був єпископом у місті Мир Лікійському. Від цього його і називають святий чудотворець Миколай Мир Лікійський. Був ув'язнений гонителем на християн Діоклетіаном, але пізніше був звільнений імператором Костянтином.
Історично запам'ятався тим, що був присутній у списку тих, хто брав участь у Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року, де було прийнято фундаментальні речі стосовно того, як потрібно вірити у триєдиного Бога. Та була складена перша частина символу віри, яка попри час вважається еталоном християнської віри по сьогоднішній день. Також зазначу наступне, що святий Миколай є одним з перших святих, які було впроваджено шанувати на Україні або Київській Русі з приходом християнства, яке приніс у дев'ятсот вісімдесят восьмому році святий Володимир. Церковне передання говорить, що дев'ятсот дев'яносто першого року за історичними вказівками єпископ Регінальд дослідив та склав життя святого Миколая. І першими, хто почали його шанувати, були Греція, Італія, Німеччина та Україна, а звідти і вся Східна Європа. Свідчення, яке залишилося про те, наскільки на Україні є шанованим святий Миколай, є наступне. Це велика кількість побудованих храмів на його честь та обласний центр, який названий в честь нього – Миколаїв. Добре з його життя ми познайомилися. Але що він зробив такого, щоб увесь світ шанував його пам'ять, запитаєте ви. І на це також для вас є відповідь. Життя святих, яке ми згадували раніше, де зазначається життєвий шлях святого Миколая, розповідає, що він був дивовижною людиною. І попри те, він, будучи також заможним, допоміг багатьох людям. І його почерком було те, що він це робив таємно. І так, що та людина, якій він робив добро, не знала, хто цей вчинок зробив. Але наслідком було наступне: або врятована сім'я від бідності, або допомога у біді тій чи іншій людині. Вважається, що і сьогодні святий Миколай продовжує робити це для наших маленьких діточок, які очікують свого гостинця від нього.
Підсумовуючи те, що говорить нам історія та передання церкви про святого Миколая Чудотворця, це є фантастична людина, яка вразила увесь світ своїми вчинками, які є виконанням прямих вказівок Христа робити добро іншим, не чекаючи від них подяки. І дав усьому світові приклад, що таке є справжнє, щире, світле добро, без корисливості і вигоди. І по сьогоднішній день вшановують пам'ять цього святого багато людей і наслідують його приклад, і стають щасливими сім'ями та родинами. В хвилинці церковно-християнської етики хотів розказати наступне. Добро, яке показав нам святий Миколай, ми повинні вміти випромінювати не тільки по відношенню до рідних, але і до тих, хто не має змогу отримати це добро від своїх, принаймні, рідних. Чи це бабуся, чи дідусь, родичі яких живуть далеко. Чи це дитина, яка постраждала внаслідок війни, яка забрала в свою чергу багато батьків у їхніх дітей. Чи навіть людей, яких ми зустрічаємо на вулиці і знаємо, що ця людина отримає мало добра. Робімо добро, сіємо добро, і щоб те, що ми посіяли, проросло, і його ще ставало більше в нас і в тих людях, які є навколо нас.